Всім привіт! Ви на каналі Bald Review, я Влад Очеретяний. І як я вам обіцяв, сьогодні буде дуже чоловіча тема. А що може бути більш чоловіче, ніж гей-порно? Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про гачі-культуру та її вплив на Україну. Але спочатку, я думаю, треба трошки перевдягтись для цього ролику. О, отак трохи краще і, я думаю, більш підходяще для нашого ролику. А гачі-культура – це не зовсім про порнофільми, хоча вона побудована на старих гей-порнофільмах 90-х років. Все це почалося ще в 2007 році. Японці знайшли цей порнофільми, виклали на своєму відповіднику Ютубу і підписали «Хлопці тренуються». Ну і знаєте, як то буває, всі почали скидати один одному відос, щоб, так сказати, підстібнути один одного, трошки потролити. Ну і якось так вийшло, що всім почали подобатися ці відоси. Все, окрім, я думаю, гей-порно, хоча комусь подобається і таке, і це добре. Вся суть цих відосів, що вони смішні. Тобто там так багато перегравань, там така мускулинність, така ця сексуальність, знаєте. Ну і люди просто сміються з цього і отримують теплі емоції. Ще однією з фішок гачі-культури є те, що вони з цих порнороликів вирізають самі смішні фрази та змішують їх з різними піснями.
I'm sorry.
Do you like my two bad cocks? This thing is $300. Stick finger. Dungeon Master.
Coming, coming.
Put your loving
Ass. We must pull up our pants.
I'm
Coming.
В тому числі дуже багато українських пісень.
Fucking coming with the do anal turns me on.
Ти ж мене, ти ж мене. Я так
Coming and you anal.
як ніколи, Так се дивлюсь, що й не мушу.
Man was dick. And your arms Do anal deep.
Наливай стаканчик,
In my mouth. This thing in my anal.
Весело
Ба, навіть більше, існують навіть переклади саме українською мовою цих порнофільмів.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Йди нахуй. Га, нахуй тебе, шкіряний чоловіче.
Оу, гімно, перепрошую.
Oh shit, I'm sorry.
Перепрошуєш за що?
Sorry for what?
Наш батько вчив нас не соромитись наших хуїв, особливо коли вони такі велетенські.
Our daddy taught us not to be ashamed of our dicks, especially since they're such good size and all.
Оце здоровань.
Yeah, I see that.
Тато дав тобі гарну пораду.
Daddy gave you good advice.
Він стане ще більшим, якщо його добряче посмикати.
It gets bigger when I pull it. Hmm. Sometimes I pull on it so hard, I rip the skin.
Одного разу я так сильно засіпав, що шкіру порвав. Оу, а мій тато давав мені пораду, як не поранити пісюна, використовуючи чиюсь пельку замість своїх рук.
Well, my daddy taught me a few things too, like how not to rip the skin by using someone else's mouth instead of your own hands. Will you show me?
Може, тоді покажеш, як? З величезним задоволенням.
I'd be right happy to.
Взагалі, гачі-культура зародилась в далекому 2007 році, але в 2016-му вона тільки докотилась до західного глядача за допомогою платформи Twitch. І якщо подивитися зараз на Європу, на Штати, ну якось це все далеко, далеко від них вже, вони вже про це забули. А от у нас в Україні це набирає просто якихось, ну, неможливих обертів. І щоб зрозуміти, про що я, давайте трошечки перемістимося в іншу локацію. Чому ми знаходимося зараз тут? І як це пов'язано з нашою темою? Позаду мене пам'ятник Максиму Горькому, шовіністу, комуністу, ненависнику України та української мови. Як він казав, ми розмовляємо на наречії русского язика. Сам же Максим Горький або ж Алексей Пєшков навіть якийсь час прожив в Україні як справжній окупант. Саме такому ж самому знищувачу всього українського, тільки жіночої статі, Єкатерині II, захотіли знищити українці тільки в Одесі і поставити замість нього пам'ятник Біллі Харрінгтону, нашому гачімучі актору, ну, тільки трошечки американському. Але чому цей пам'ятник стоїть тут, в Черкасах, в центрі нашої України? Чому до сих пір ми не викинули таких, як він, Єкатерин II, Пушкіних, на помийку історії? Чому ми не познімаємо ці пам'ятники? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. А ми поки переходимо до нашої гей-порно цікавинки. І ось, побачивши цю ініціативу з Екатериною II, можна було б сказати, ну, подали б і подали, назбирали б і назбирали. Але ж саме смішне те, що президент відповів на цю петицію і сказав, що мають розглянути в Одеській міськраді цей позов від людей.
І от деякі представники цієї субкультури не тільки дивляться ці ролики, не тільки слухають цю музику, так само вони самі роблять ці пародії. Ось, наприклад, рік тому хлопці з КПІ зняли просто шедевральну пародію. Чому це важливо для нас? Чому я піднімаю цю тему і ось так вдягнувся? Та тому, що це показує, наскільки українці близькі до Заходу, наскільки у нас немає гомофобії. Звичайно ж, багато йолопів, які не розуміють інших людей. Звичайно ж, в нас це є. Звичайно, наше суспільство ще не переросло цю всю дурницю. Але ми намагаємось, ми стараємось, ми будуємо європейське суспільство. Тому дуже важливі от такі, можна сказати, жартівливі штуки, як гачімучі, так? Бо вони показують, що для українців нормально все, що нормально для цивілізованих людей. І справа не тільки в стьобі над гомофобією, справа й в тому, що це просто смішно. Просто послухайте гачі ремікси, вони допомагають трошки поглянути на улюблені пісні під іншим кутом. Ну і просто посміятись, просто розважитись, просто посміятись над своїми друзями-гомофобами можна і не над гомофобами. Просто розширити кругозір і знати щось нове. Для цього ми тут і є. Тому до скорих зустрічей, я вас всіх дуже люблю, і ви отут в сердечку.